В даному відеоролику ми поговоримо про популярність штанів у жіночому гардеробі. Ось кілька причин, чому штани стали такими популярними. Зручність та практичність. Штани забезпечують свободу рухів і комфорт у повсякденному житті, особливо в порівнянні з спідницями та сукнями. Різноманітність стилів. Штани пропонують широкий вибір стилів, які підходять для будь-якого випадку. Класичні брюки для роботи та офіційних заходів, джинси для повсякденного носіння, спортивні штани для активного способу життя. Адаптація до сучасного життя. Універсальність штанів дозволяє легко комбінувати їх із блузками, сорочками, светрами та іншими елементами гардероба. Відображення індивідуальності. За допомогою різних фасонів, тканин і декору кожна жінка може знайти штани, які відповідають її стилю та характеру. Це універсальний елемент гардеробу, який легко адаптується до будь-яких модних трендів. Сезонність. Штани можна носити в будь-яку пору року, обираючи відповідні моделі: легкі лляні штани для літа чи утеплювальні з вовни для зими. Штани стали основою жіночого гардероба завдяки своїй універсальності, зручності та здатності підкреслювати стиль і індивідуальність. Вони є прикладом того, як мода може адаптуватися до потреб і бажань сучасної жінки, залишаючись актуальною у будь-який час.